Що мене привело до цього клітинного харчування? П'ять років я не спала, у мене була сильна депресія. Ну, це після ковіду це все пішло, звичайно, тому що я ж говорю, що я поламала руку і, і все нахлинуло, все разом. І от п'ять років я вже, ну, хто знає, що таке депресія, той мене, той мене пойме. От, походи до лікарів нічого не давали, я їх міняла, вони мене, кожен виписував свої ліки, вони мені не допомагали, звичайно. Я навіть лікувалась гіпнозом, сон, гіпнозом. Місяць походила, місяць поспала. Ні, не місяць, десять сеансів походила, місяць поспала. Ну, а потім говорю, ну я не сплю знову. Він каже, ну, давайте, приходьте, приносьте гроші, будемо далі вас лікувати. Ну, я, звичайно, думаю, ні, це сильно дорого буде. І от отак от гуляючи, як то кажете, від, від, від того вже, щоб, ну, якось розрадитися по Тік-Току, я взагалі думала, що це така розвлікалка, Тік-Ток. І випадково натрапила на, на інформацію про клітинне харчування. Ріта розповідала про це клітинне харчування. Я почала спостерігати за нею, але мені ніхто не попадався. Я <laughs> тільки одне і почула про це клітинне харчування. Я, мабуть, не там гуляла. От. І я десь місяць, мабуть, спостерігала за нею, вона розповідала про свої результати. Через місяць я попросила, щоб мені вислали упаковку капсулу. Ну, капсул цих мені Оксанка вислала. Дякую їй. І я через, ну, я пропила їх десь два з половиною місяці, тому що почала вживати так, як всі. Спочатку третя частина, половинка, і зараз я вже вживаю цілу, і ще там, я вживаю вже майже все. Так от, що в мене пройшло за цей час? Сон у мене наладився буквально з першої капсули. Буквально з першої. Я просто не повірила. Я впала до подушки, проснулася рано. І я думала, що ну, таке не може бути. Але і далі почала спати, спати, спати. Так що сон у мене наладився. Поступово в мене пройшла депресія, тому що мене вже хотіли садити на антидепресанти, тому що, говорять, вам нічого не допомагає. Я говорю, ні, давайте щось будемо шукати. Ну от, дякуючи, я вам всім дякую, компанії BEPIC дякую, дівчатка всім, Оксані, Олі, всім, Ріті, всім, що я попала от якраз в цю компанію, і що ця капсула мене просто витягнула із того стану, в якому я була. Так от, пройшла депресія у мене, ну не зразу, звичайно, поступово. Далі, папіломи відпали через два тижні. Я теж записала, тому що багато, щоб не забути чогось. Судоми, у ногах були судоми, теж це знають, хто знає, що це таке. Це такі страшні болі вночі, як <laughs> я ж говорю, нечаянно там потягнешся і все. І тоді не знаєш, куди лізти.
Вибачаюся, випила водички. Е, Спина боліла, коліна боліли. Я просто чого ду- е, говорю про це, тому що в мене невеличкий участочок. І я раніше, я ж говорю, я як вийду на той огород, ну, до обіда, до обіда кое-как, і то так нагнусь, а то розігнутися не можу. Коліна болять, спина болить. Зараз я можу хоч цілий день на тому городі працювати і навіть, ну, на- навіть не згадую про це. Далі, наладилась робота Ж К Т теж. Е, тому що, ну, у мене не було таких проблем. Ну, бувало таке, що не часто, н- н- нерегулярно, можна сказати. Зараз це все наладилось. Далі, жовчний. У мене були, були проблеми з жовчним. Е, густа жовч була дуже, і, е, ну, іноді були приступи. Зараз, я ж говорю, за, за ці одинадцять місяців, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ні разу. Е, Далі, щитовидна залоза. У мене аутоімун, автоімунний тиреоїдит. Я й зробила перед е, Трускавцем, е, я зробила аналіз, не аналізи, а этот самий, У З Д. Тому що я раніше робила, а тут пер- перед Трускавцем, перед е, тим, що був в травні, е, я зробила спеціально, і в мене там покращилось, в мене вузлови, ну, вузли були. І ці вузли набагато зменшились, деякі зовсім зникли. Е, Далі, е, ж- задишка була, задишки немає. Е, Далі, е, капіляри на обличчі. У мене дуже близько капіляри на обличчі розташовані були. Зараз їх нема, вони поховались десь, тому що мені приходилось замазувати так от лице, щоб не було видно цих ка- ка- капілярів. Зараз я вже не користуюсь цими тональними кремами, все нормально. Сховалися. Е, Далі, вага. Ну, за вагу, мабуть, всі знають. Я на двадцять кілограм схудла. Так що е, я й не, не думала, що я так схудну, ну так вийшло, тому що я вже й не хочу худнути. Ну, я не худну, я от схудла за п'ять місяців, і от мене як стало сімдесят два кілограми, і е, сімдесят два кілограми, так? І все. І я на, на цьому, на цьому рівні й стою. Уже остальні оці чотири місяці у мене вага не міняється. Далі, так що при рості прямому, в принципі, в мене нормальний, е, нормальна вага. Далі, подагра, да, сечова кислота зменшилась теж. Е, Закладеність носа у мене була, у мене я кожен, кожен рік робили операцію, у мене поліпи в носі були, я от е, не могла дихати, Ну, з- тільки з краплями. І не чула ні запахів. Знаєте, як не чуєш запах ніякий, то і смак теж, от їси той борщ і думаєш: "Господи, як же ж він пахне, мабуть", а я й не чую, і смак міняється, звичайно, і запаху не чую. Зараз все нормально, зараз чую, у мене нюх такий прямо як обостренний, як то кажуть. Все нормально з носом. Далі. Синдром неспокійних ніг, це теж пройшло в мене. От. А взагалі енергія, настрій, е, нервова система, помінялись звички, не хочу, кави я взагалі не п'ю, солодкого мені не хочеться, хліба мені не хочеться, настрій у мене завжди хороший, якість життя у мене змінилась. Я дуже задоволена, дуже задоволена тим, що я вживаю це клітинне харчування і намага... буду його і далі вживати, тому що у мене просто помінялось життя і здоров'я. Дякую всім.